Міжнародний бієнале «Імпреза» – перша періодична виставка, що була започаткована ще у колишньому ес ер ес ер. І, проіснувавши десять років, найпомітніше вплинула на розвиток мистецьких процесів у місті. Вибрані для демонстрації праці показують теперішньому глядачеві високу майстерність виконання, цікаві сюжети, актуальні і дотепер теми.
На виставці експоновано вісімдесят дев'ять робіт сімдесяти шести художників з двадцяти двох країн. Твори відбиралися суб'єктивно, але виставка не переслідує жодних концептуальних цілей, окрім естетичних.
Це зараз як мінімум те, що, як було вже сказано директором Це Ес Ему, є певним камертоном, перевіркою смаків пересічних городян, які би хотіли побачити і відчути, наскільки вони мають оцей, можливо, вже навіть сказати, класичний камертон смаку, відчуття е, сучасного візуального мистецтва.
Чому призабута чи маловідома тепер широкому загалу майже чвертьвікової давності імпреза цікава Центру сучасного мистецтва. Директор Анатолій Звіжинський розповідає, що імпреза стала одним із підґрунть роботи центру ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Найважливіше це, що від неї залишилася певна колекція робіт, частина яких зараз зберігається в фондах Музею мистецтв Прикарпаття. Щоб якось так освіжити пам'ять про неї, я запропонував музею мистецтв Прикарпаття частину робіт зараз виставити так, як діяльність Центру сучасного мистецтва десь випливає логічно з того бієнале.
Міжнародна бієнале «Імпреза» є вагомим внеском у розвиток культурної спадщини Івано-Франківська, переконаний Володимир Федорак.
Цінність полягає в тому, це є погляд на сучасне мистецтво за чверть століття. І оскільки в місті Івано-Франківську справді були потужні бієнали, які мали міжнародний масштаб, ми знаємо, це майже тридцять країн світу, то, безумовно, для сучасного мистецтва це теж має неабияке значення, тому що це погляд на різні сторони, на різні думки розвитку сучасного мистецтва як в період дев'яностих років, так і зараз.
Відвідувачі виставки захоплені її історією та цінністю.
Дуже приємно, що такі важливі е, події, які відбувалися в нашому місті, не забуваються. Звичайно, що вони лишили, е, ну, лишили якісь важливі, е, вплинули на розвиток подальшого, як розвивається мистецтво на сьогодні. Сподобалась мені виставка.
Експозиції цієї різножанрової та багатопланової виставки демонструються у Центрі сучасного мистецтва, Музеї мистецтв Прикарпаття, обласному краєзнавчому музеї. Ольга Гриців, Любомир Бурута, новини телеканал РАІ.